Здійснила свій громадянський обов'язок і кандидат у народні депутати України, самовисуванець по сто дев'яносто четвертому виборчому округу Валентина Жуковська. Вона проголосувала о чотирнадцятій годині в Черкаській обласній філармонії. Почесний президент ПАТ «Азот» на вибори прийшла сама. Для неї це визначальний день, адже, переконана кандидатка, він дасть поштовх для змін в країні.
Хочу, щоб в Черкасах був той вибір, який дозволяє Черкасам почути новий подих розвитку і сподіватися на нові е, плани за майбутнє віддала.
За словами голови вісімдесят першої виборчої дільниці Надії Андрусенко, виборчий процес на дільниці відбувається нормально. Ані порушень, ані зауважень від спостерігачів не було.
Люди голосують активно, можемо сказати. М. І рівномірно, підходять. Нормальні списки хороші в цьому році. Всі, хто прийшов, усі проголосували.
Підсумовуючи враження від дня виборів, Валентина Жуковська також відзначила високу активність містян та якісну організацію процесу волевиявлення. Наталя Кириленко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.